Пандемія коронавірусу суттєво збільшила кількість пацієнтів у лікарів-пульмонологів, додала досвіду, а також навчила ефективно лікувати легеневі ускладнення. Як сьогодні лікують пацієнтів з ковід дев'ятнадцять? Наскільки виправданим є прийом антибіотиків? Чи достатньо апаратів штучної вентиляції легень та кисневих концентраторів, а також які можливі наслідки неправильної терапії та самолікування, нам розповість завідувач відділення пульмонології Чернівецької обласної клінічної лікарні, заслужений лікар України Світлана Вікторівна Коваленко. Світлана Вікторівна, добрий день. А, я думаю, ви не здивуєтесь, якщо я перше питання своє задам про ковід дев'ятнадцять. Я впевнена, що ви звикли вже відповідати на ці питання. А з моменту повномасштабного вторгнення Росії до нашої країни розмови про пандемію коронавірусу стали ніби неактуальними. Здається, що війна перемогла коронавірус. Але, напевне, справжньою причиною зникнення загрози і того, що ми припинили говорити про ковід дев'ятнадцять, є масова вакцинація населення. Скажіть, будь ласка, порівняно з довоєнним періодом, кількість хворих зменшилась? Якщо так, то наскільки?
Слушне питання. Кількість хворих, звичайно, зменшилася. Якщо порівняти з періодом, наприклад, кінець дев'ятнадцятого, двадцятого, початок двадцять першого років, коли був якраз початок епідемії, тоді хворі поступали пачками. По десять, по п'ятнадцять чоловік в день в нашій лікарні було госпіталізовано пацієнтів. Зараз трапляються поодинокі випадки підтвердженого експрес-тестами чи П Л Р-тестами ковіду. Випадки надзвичайно легкі, тобто вони нагадують звичайне банальне О Р З. І справа тут і в вакцинації, звичайно, але перш за все справа в тому, що вірус, він вже мутував настільки за цих два з половиною роки, що втратив свою силу, втратив свою інтенсивність. Зараз назва його пергола, здається, якщо я не помира-, помиляюсь, це остання мутація. Вона нагадує звичайне О Р З, звичайний, навіть не грип. Бо грип навіть набагато тяжчим рахується на сьогоднішній день захворюванням, чим ковід дев'ятнадцять. Так що боятися треба, я так думаю, і донести хочу до слухачів, боятися треба грипу. Він, як, як правило, приходить до нас в кінці січня, початок лютого, вже на той момент він з Бразилії починається десь з тих країв, з Північної Америки, і на той момент вже знають, який це штам віруса грипу прийде, що з ним, як його лікувати і так далі. Тому зараз якраз от жовтень місяць – це найслушний період робити вакцину від грипу.
Ви кажете, що варто зробити щеплення. Чи можливо, якщо в людини сильний імунітет, може дозволити організму природньо перехворіти?
Ви знаєте, навіть не то, що я настоятельно рекомендую зробити щеплення, особливо людям активним, які спілкуються з іншими людьми. Зараз же нема масочного режиму. Ми ті роки, коли був ковід, ми всі тримали масочний режим.
І не так і грипом хворіли, тому що маски захищають не тільки ж від ковіда, а й від грипу, тому ми не відчули на собі того грипу. І тому вакцина – це єдине, що нас спасе і захистить особливо людей похилого віку, особливо вчителів, лікарів, тих людей, які контактують з великою кількістю населення.
Тобто найбільш схильні до легеневих захворювань діти, літні люди чи хто ще в групі ризику?
Найбільш схильні до захворювань вірусними захворюваннями, не легеневими, а іменно вірусними захворюваннями, це люди похилого віку, це люди із одним або декількома супутніми захворюваннями, наприклад, важкий цукровий діабет. Це люди у, із якимись там проблемами з імунітетом, це люди з онкопатологією і це вагітні жінки.
Наскільки Чернівецька обласна клінічна лікарня готова а, до того, що може знову початися епідемія? А, чи забезпечене ваше відділення в достатній мірі потрібним обладнанням, апаратами швид-, е, штучної вентиляції легень, кисневими системами, концентраторами, так? А, і чи маєте достатньо медикаментів на випадок появи епідемії?
Так. Ми не просто готові, ми супер готові, я би сказала. У нас є зараз все. Киснева точка, тобто це стаціонарний кисневий подача кисню до кожного ліжка. До кожного. От сорок п'ять ліжок, сорок п'ять точок. Крім того, концентраторів, я навіть не знаю, скільки точно, але то, що це більше двадцяти, це однозначно. Вони стоять і чекають, не дай Бог, станеться така біда, що прийдеться. Ми їх зараз слабо використовуємо тільки для хворих з важкою гіпоксією внаслідок там ХОЗЛ чи пневмонії, коли їм треба дихати киснем. Так, в нас концентратори предостатньо. Маски, рукавички – це навіть не обсуждається і не обговорюється. Тобто ми готові.
Наскільки часто до вас потрапляють пацієнти з пневмоніями, з бронхіальною астмою, з хронічними обструктивними захворюваннями легень? І взагалі я би хотіла, щоб ви е, висловилися, наскільки сьогодні вірусні або інфекційні захворювання органів дихання домінують, які саме, з якими люди потрапляють до вас найчастіше на стаціонарне лікування.
По нашим спостереженням, зростає з року в рік, зростає кількість захворювань легень. Це пов'язано з екологією, перш за все, з великою вірусним навантаженням ковід, два роки, який також лишив свій слід в легенях, про це не можна не говорити. Хворі після перенесеного ковіду часто потім мають хронічні бронхіти, бронхіальні астми, хозли і так далі, розумієте? Тобто екологія, ковід, хронічний стрес, наше харчування і все решту призводить до того, що кількість пневмоній, наприклад, у нас за останні п'ять років виросла в два-три рази. Так само кількість пацієнтів з астмою. Раніше вона складала десь три відсотки, зараз п'ять, сім, вісім відсотків виросла кількість бронхіальної астми.
І за рахунок алергічного компоненту, і за рахунок вроджених, набутих, спадкових після перенесеного ковіду інших моментів. У нас є зараз, відкрили ще паліативні ліжка. Це вимоги такі сучасної завдання ен ес зе у нашої програми. І на цих паліативних ліжках лікуються пацієнти з важкою патологією легень. І, як правило, це ті пацієнти, які вже не будуть здорові ніколи, скажімо так, от так сумно звучить. Це пацієнти із важкими хронічними обструктивними захворюваннями легень насамперед. В них важка супутня патологія, в них багато там інших захворювань, там цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, ішемічні хвороби серця, перенесені інсульти. Зараз багато таких пацієнтів, і їх стає все більше і більше і більше, на жаль.
Захворювання органів дихальної системи часто на перший погляд непомітні і особливо не турбують людину. Але навіть коли людина починає відчувати певний дискомфорт, вона е, може займатися самолікуванням, самостійно призначати собі антибіотики, наскільки це є небезпечним і які може мати негативні, неприємні наслідки, з якими симптомами, в яких випадках потрібно терміново звертатися до лікаря-пульмонолога.
Дивіться, стосовно антибіотики, вийшов проєкт наказу, який вже скоро затвердить Міністерство охорони здоров'я, про стандарти раціонального використання антибіотиків та антифунгальних засобів, це протигрибкових, в якому чітко написано, що зараз резистентність, тобто це нечутливість до антибіотиків тих збудників, які насамперед це пневмокок, стрептокок, які викликають захворювання дихальних шляхів, стрімко виросла. І все завдяки чому? Безконтрольний прийом пацієнтами препаратів. Препаратів не так багато, до яких є резистентність. Це цефтріаксон, левофлоксацин і там ще деякі по списочку. Це все є в цьому стандарті. Тому що що таке резистентність? Це в один прекрасний момент хворого ви втратите від пневмонії, тому що ви дасте йому той же самий там цефтріаксон, а він на нього не подіє. А пневмонія – це треба в перші дні давати антибіотик, зразу добу, першу добу і нормальну дозу. Тому питання антибіотикорезистентності на першому місці на сьогоднішній день. Не тільки у нас, це в усьому світі стоїть. І друге питання – безконтрольний прийом ліків. Крім того, що пацієнти зловживають цими відомими антибіотиками, які у всіх на слуху, вони самі самі йдуть в аптеку і, на жаль, поки що без рецепта можуть це все купити, вони ще неправильно їх приймають. Вони приймають їх день, два, ну три. Потім все, полегчало, хорошо, ми нічого не приймаємо. А збудники то лишилися ще живі, вони ще ж не повністю еліміновані, і вони починають виробляти спеціальні такі ферменти, речовини, які вже не дають антибіотику на них подіяти далі, впоследствии. А хворі що роблять? Вони через місяць знову той самий антибіотик беруть. Хоча це не можна так робити, їх треба міняти антибіотики.
Чи можуть легеневі хвороби провокувати виникнення інших хвороб, до прикладу, серцевих?
Звичайно, легеневі хвороби – це є підґрунтя для виникнення, наприклад, такої відомої патології серця, як легеневе серце. Це дуже важка патологія, до якої частина пацієнтів навіть може не дожити. Легеневе серце. Значить, далі, уявіть собі, у хворого з бронхообструкцією, це астма, це хозел важкого перебігу, вони що розвивається? Гіпоксія, недостатня кількість кисню, яка не потрапляє в достатній кількості в головний мозок, серцевий м'яз, шлунок, кінцівки і так далі. А кисневе голодування – це що? Це інсульти, це спазм судин головного мозку, це І Х С, це стенокардія, це інфаркти, це переміжаюча там хромота, це ураження судин, тромбози, емболії. Тому легені – це такий масштабний орган, на якому ну, базується все. І, і практично люба важка, важке захворювання в кінці кінців закінчується розвитком пневмонії. Це буде ниркова патологія, це буде серцева важка патологія. На знімочку можемо побачити пневмонії практично кругом. Тому що легені – це фільтр всього організму.
Наскільки часто пацієнти, які перенесли пневмонію або інші захворювання органів дихання, потребують реабілітації та фізіотерапії?
Це практично завжди. Пацієнт, який переніс, от, допустимо, почнемо з пневмонії. Пацієнт переніс пневмонію. Раніше, десятки років, пару десятків років назад, пневмонію лікували скільки в стаціонарі? двадцять один день. Ну, не такі були потужні антибіотики, але багато уваги приділялося реабілітації. Зараз, завдяки тому, що є потужні антибіотики, і стаціонари не розраховані на те, щоб хворі тут по двадцять одному дню з пневмонією лежали, пневмонія лікується за сім, десять, ну максимум чотирнадцять днів. Далі хворий іде куди? Він іде, як правило, додому або до сімейного лікаря за місцем проживання. І тут вступає в дію яку, якраз закон реабілітації. Це інгаляції через небулайзер для того, щоб там краще відходило харкотиння, бо пацієнт ще не здоровий. Фактично легенева тканина відновлюється так три-чотири тижні, а не сім днів. Розумієте? Тому реабілітація дуже важлива. Це пневмонія. Якщо говорити про астму, наприклад, чи про хронічне обструктивне захворювання легень, уявіть собі, що на сьогоднішній день без фізіотерапевтичного лікування, я маю на увазі небулайзерну терапію, це інгаляція через небулайзер, астма не лікується. Небулайзерна терапія і ХОЗЛ теж війшла в протоколи міжнародні і наші вітчизняні стандарти лікування пацієнтів з астмою ХОЗЛ.
Небулайзерна терапія останні десять років дуже широко роз... поширилась, розвинулась, вивчилась, дуже багато препаратів є для небулайзерної терапії. Є препарати, які навіть безкоштовно пацієнтам видає сімейний лікар, може виписати по програмі безоплатні ліки. І просто для інгаляції, і для небулайзерної терапії. Тому без реабілітації, без фізіотерапії, <clears throat> на жаль.
А наскільки важливими і необхідними є регулярні профілактичні обстеження органів дихання, а особливо якщо людина є курцем чи алергіком?
Ну, стосовно курців, тут навіть не обговорюється це питання. Профілактичні для всіх людей флюорографія і рентген – це раз на рік. Навіть лікарі, всі верстви працюючого населення, є такий медогляд. Якщо людина курець, ви знаєте, ризик раку легень зростає, там, наприклад, ну, процентів на п'ятдесят-шістдесят відсотків у курців, то їм цю флюорографію, мабуть, треба робити і два рази на рік.
На завершення я би хотіла, щоб ви озвучили свій власний прогноз щодо подальшого розвитку пульмонології, розробки, ймовірності розробки нових методів профілактики та лікування захворювань органів дихання.
Саме головний прогноз – це, для того, це щоб закінчилась війна. Це основне бажання миру, скажімо так. Після того можна вже починати, мабуть, удосконалювати трохи і підходи до пульмонології. Ну, більше хотілося б, щоб було пульмонологічних кабінетів, наприклад, в поліклініках, щоб не займалися сімейні лікарі таким, знаєте, самолікуванням, без спірографії, без рентгена, починається лікування пневмонії чи там астми, неправильно виставляються діагнози. Тобто освіта, освіта, пульмонологія. Ну, у нас є, наприклад, на область, це наше єдине пульмонологічне відділення, таке спеціалізоване. Раніше їх було більше. Тобто, можливо, колись ще стане знов так, як було раніше, що буде ще міське відділення пульмонологічне, чи там в районах, бо, на жаль, в зв'язку з оптимізацією кількість пульмонологів зменшилась. А це така спеціальність, що ви бачите, кардіологи, пульмонологи, гастроентерологи, без них ніяк.
Я впевнена, що, що ваші слова, ваші поради сьогоднішні вбережуть не одну людину в цей такий небезпечний період осінньо-зимових, так би мовити, не хвороб, але оцей період, коли загострюються легеневі захворювання. І я вам дуже дякую за цю інформативну і важливу розмову.
Дякую вам, бажаю здоров'я.